Є. Всім привіт! Коротше, вирішили записати коротке відео по учбовому. Ну, це не учбовий, це мій власний мотоцикл, але відео називається, блін, як обслуговувати і змазувати цеп. Тому що часто ситуація, учні починають задавати, ну, прості питання, як обслуговується цепок. Це не реклама, це просто, блін, в автомотовела в магазині найдешевших китайських запчастин продавалися такі набори, і я вирішив, що це один з оптимальніших наборів для мойки смазки цепі, якщо ви її хочете постійно мити. І так, що у нас є? У нас є мотоцикл. Центральна підніжка в мене є, тому відповідно я буду це робити на центральній підніжці. Тобто я поставив на центральну підніжку. Відео, як ставити мотоцикл на центральну підніжку, ми вам писати не будемо, це банально тупо. Наборчик коштував 1550 гривень 18 травня 2025 року. Ну, тобто 1500 гривень це скільки? 20 доларів, да? 30. 30 доларів. Тут є дві самі головні штуки і чистка для щётка для цепи. Щётка для цепи — це така вроді корисна штука, але особисто я часто лінуюсь це робити. Що у нас є? У нас є Chain Cleaner і Extreme Chain, це змазка. Вона буває біла, біла і ще інших кольорів якихось. І от як це працює. Оце для мойки цепі. Якщо от побачите цепок мій, да, мені пару учнів сказало, що тут ржавчина в тебе вже, да, ну, враховуючи, що 4 роки мотоцикл не їздить взагалі, і я його на зиму нічого не робив з ним взагалі, навіть не мив, то ви бачите, який він брудний, ну, але пофіг, головне, що він ще цілий і він мій. Да? А як працює ця штука? От ми беремо цепок і просто ну, бризгаємо на нього. Да? Буває ситуація, що вам незручно це бризгати, і ви, відповідно, можете, вам це не буде зручно. Відповідно, ви можете стати позаду мотоцикла таким чином і робити це отак. Якщо б ми. І коли ми пробризгали всю цепь, ми це побачимо, що ми всю цепь пробризгали. Да? Вона буде вся мокра.
О, десь до такого стану. Я обично бризгаю ще на ті місця, які мені не подобаються, щоб просто їх вимити. Да? І от з цієї сторони маятник мені не подобається, я його типа чуть-чуть бризгаю. Є метод більш наглий, це коли ви прибираєте підніжку, запускаєте мотоцикл, і от бачите, колесо крутиться, ви таким чином миєте. І з цієї сторони. Але таким методом мити цепь, коли ви передачу вмикаєте, не зовсім правильно, тому що є завжди небезпека, що ви засунете туди пальці і вони можуть трошки бути проапгрейджені. Як працює ця штуковина? Ну, це особисто мій досвід. Да? Я там, наприклад, якщо вона суха, я її побризгаю, побризгаю тут ще раз, я її одягаю і просто як зубною щотку шкрябаю. Шкрябаю я з усіх сторін, тобто я тиск роблю на різні сторони. Я можу там засунути отак, засунути от таким чином. І та сама логіка буде, да? Коли я нормально прошкрябав, я просто колесо провертаю далі. І так само працюю далі. Взагалі, моя логіка мийки цепочки, да? Що я її мию, коли у мене є дуже гарний настрій і дуже багато вільного часу. Чому? Тому що цей набор коштує $30. Якщо я буду мити це систематично, то це пройде там на 5 тисяч кілометрів, на 3 тисячі кілометрів більше. Але на мойку смазку цепі ви витрачаєте дофіга вільного часу. Тому більш важливо це, ну, на мою думку, власну, да, це просто її смазувати смазкою. Да? Тобто ви купляєте просто балон смазки і систематично змазуєте. Проте, як ви бачите, я її навіть не змазував. І що саме дивне, що цепь від этого не умерла. Мотоцикл їздить далі, хоч і рідко, да? І все нормально. І ви отаким чином провернули, пошкрябали.
Далі провернули, пошкрябали. Далі провернули, пошкрябали. В принципі, якщо нормально ви налагодили мийку цепі доволі часто, тобто у мене в найкращі мої часи життя я мив цепь кожні 500 кілометрів, умовно кажучи, кожен тиждень, коли мити мотоцикл, я мив цепочку. Да? Відповідно, що вона була завжди в мене красива. І всі туристи условно казали, коли ти на ньому їздиш, якщо вона у тебе така блискуча. Але ситуація в тому, що зараз у мене мало часу вільного, і тому я її мию из серии, вот когда вот появилось время, настроение, а времени у меня немає, як і настрою, тому я відповідно мию дуже рідко. Ще є такий метод, тут я для себе знаходив, це я давлю в ту сторону і отаким образом кручу колесо. Тоді, відповідно, ви бачите, колесо, цепь трется з цієї сторони. Я там, наприклад, набридло мені, я знову побризгав її, да? Побризгав там, наприклад, з цієї сторони згори, з цієї сторони. Якщо на прикладі, що ви моєте цепь часто, то вам не доведеться, відповідно, доволі часто її там бризгати, змивати цей бруд. Якщо у вас, умовно кажучи, є приватний будинок, то ідеальний варіант взагалі — це ви помили цепь, потім помили мотоцикл, і після того, як ви помили мотоцикл, ви вже будете, відповідно, сухую цепь смазувати. Да? Тому що зараз вона буде вся брудна, я візьму там якусь тряпку, футболку стару і буду футболкою старою витирати весь цей бруд, і лише потім я почну її змазувати. Да? В ідеальному мірі, ну, я би хотів ще і помити мотоцикл, але, враховуючи той факт, що мотоцикл я не мив вже, мабуть, більше року, то відповідно, звісно, ви розумієте, що я не буду займатися таким образом. Нагадаю, що регулювання цепі ми перевіряємо от в цьому місці на майбутнє. Да? І більш важливо, як на мою думку, це не столько мойка цепи, сколько правильная регулировка і сколько правильне налаштування натяжки і змазки. Якщо цепь натягнута і змазана, то вона буде ходити нормально.
Поэтому главная задача вот в цьому. Історії про те, що коли ви миєте цепок і не треба там кархером бити сюди, тому що ви розбиваєте резинки, в принципі, ну, мабуть, вони правдиві, але знову ж таки, я так роблю постійно, ну, робив раніше постійно, і виходила ситуація, що цепь все одно ходить стільки же много времени, да? Тому це вже залежить від вас. Що мені не подобається в мийці цепі, да, це той факт, що після мойки цепі вона в мене руки брудні, вонючі. І в першу чергу саме через це я не дуже люблю мити цепь. Тому я її частіше просто можу там вибрати. У мене немає часу, або я не хочу пачкати руки сильно, да, відмивати їх потім 2 дня. То відповідно я буду це робити там просто смазкою цепі. Я не буду її відмивати до состояння нової. Але коли є настрій, коли є час, то це типа така медитативна справа, я б сказав. Вона дуже корисна. І все. І, в принципі, при хорошій мойці цепі вона колесо потім навіть ви будете відчувати, що воно легше починає крутити. І от ви, відповідно, коли вважаєте, що ви її помили, а я лінівий, я вважаю рано, хоча іноді я можу там задрочитися дуже сильно вимивати її. Далі ви просто берете тряпочку і от таким чином витираєте весь цей бруд. Колись в 11 чи в 11, мабуть, році ми їздили з друзями в Крим ще тоді. І оскільки у нас не було цих засобів, то ми мили цепі просто соляркою, дизелем. Да? На заправці купляєте літр дизеля, і дизель доволі гарно вимиває вашу цепь так само. Він більш дешевий, але єдиний момент, що більше ляпає бруду. Це якщо ви хочете заморочитись, нормально вимити. Я ж кажу, по-нормальному ми би мали вимивати ще більше часу, більше. Але я вирішив, сьогодні Івана треба повезти на картинги ще потренуватись. Ми хотіли, обіцяли. Тому Цього буде, вважаю, достатньо. І потім цією ж тряпкою я витираю відповідно колесо, щоб воно стало все ж таки схоже на чорне, яке воно ізначально було. Якщо нормально брати умову вимивання, то це можна вимивати ще трошки довше, щоб все ж таки воно стало більш схоже. Коли ви вимили, у вас в будь-якому разі на сальниках остається смазка, ну, то есть очиститель вот этот. Якщо на нього пшикати зараз ну, смазки для цепі, то воно відповідно буде вилітати, тому що є бруд. Ти пальцем камеру затуляєш.
Не, нифига.
А, да? Відповідно, щоб у мене змазка не вилітала, я, як правило, заводжу мотоцикл, щоб трошки він, умовно кажучи, газануть, щоб колесо провернуло. Да? І якщо зараз побачите, от, ну, от таким образом я буду там тримати цепь, да, то все. І от цепь у нас, ну, я її таким чином сушу, да, це, я ж кажу, тут буде зараз видно, бачите, смазка цепі, мойка оця. Бруд цей лишився от, ну, він тут. Відповідно, мені доведеться зараз ще раз витирати це все, тому що воно лишається тут. Якщо брати умову, що я там хочу вимити максимальну цепь, то я би в цьому стані мотоцикл зараз поїхав на мийку, помив би водою, водичкою би вимив весь бруд, і вже потім, приїхавши назад в гараж, на суху цепь я би наносив змазку. Але зараз, в принципі, мотоцикл вже радий тому факту, що його нарешті помили цепь, і вона стала знову золота. У багатьох з моїх друзів цепь дід золота, це вважається, типа, ну, прикольно, тому що вона красива. Да? Мотоцикл завжди має бути красивий. Коли ви змазуєте цепок, от ви купляєте смазку для цепі, бачите, вона білого кольору такого. Да? Коли ви будете змазувати цепь, ви маєте враховувати момент, що частіше за все ви пшикаєте з цієї сторони. Под действием центробежної сили колесо буде розкручуватись і, відповідно, смазка у вас буде вилітати сюди і сюди. Тому більш вигідно змазувати цепь внутрішню сторону, там, де у вас сальнички стоять. І тоді у вас буде правильна процедура. Як правило, люди заморачуються і починають змазувати цепь від звена там, де у вас ну, закльопки, да, цепі, якщо це від закльопок. Якщо це цепь не без закльопок, то відповідно ви можете отаким чином Бризнули, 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 бризнули. І от таким чином ви просите там помічника або самі провернуть колесо. Якщо брати умову, що я от опять-таки лінива людина, да, то я трошки провернув колесо, пробризгав, пробризгав, провернув ще. І таким чином я пробризгую цепок. Тобто тут буде на золотій стороні якісь лишні виділення змазки, які я напшикав лишнє через те, що у мене криві руки. Криві руки трошки. Да? Нічого страшного. Ви їх пробризгали. Пробризгали. І коли ви дойдете до того круга, там, де ви починали, ви це побачите візуально, тому що у вас буде видно трошки там смазки. Да? І відповідно, от ви закінчили, да, майже там трошки. От зараз бачите, де ми починали і де ми ділянка, на яку ми не змазували. І от ми її пропшикали. Пропшикали. Все, смазка уже вся. Вот это звено мне не сильно нравится. Ну, все. От ми її пропшикали. Зараз смазка трошки впітається. Для того, щоб у мене було все гарно, я отут просто таким чином протираю її, да, для того, щоб не лишати. Ну, тому що на смазку буде наліпати бруд набагато краще. Мені не важливо, що смазка буде на внутрішній стороні, на наружній стороні цепі, тому що тут немає сальника. Сальник сам між этим звеном і внутрішнім. Це резиночка така, яка виконує свої функції. Оскільки все інше мені не важливо, то відповідно далі я просто протираю цепь, щоб вона стала схожа на цепок. Сразу відповів на питання, от бризги на колесі, вони не важливі, якщо ви використовуєте смазку для цепі, якщо ви використовуєте клінер для мойки цепей. Мотюль, там, Репсола є, Сілкален виробляє. Якщо ж ви бризгали і мили цепь керосином або соляркою, то відповідно на колесі воно буде слизьке. І бажано все ж таки це слизьке від солярки протирати. Якщо це, умовно кажучи, смазка, клінер, то відповідно її не треба вимивати таким чином. Ну, вона не буде вам шкодити.